Чим uprox кращий за zkteco? Ну, дивіться, я вам скажу з досвід такий з практики, чому в мене так сталося. Я колись ставив також zkteco, і мені дуже воно не подобалось, там не було нормальної української підтримки і так далі, і так далі, української мови і тому подібному. Зараз, наскільки мені відомо, там вже дуже багато все помінялося, додали українську мову, змінили там інтерфейс, набагато зручніший і так далі. Але те, як воно робило колись звіти, ну це реально це був ужас. Це все, до речі, це все в порівнянні. Робило воно нормально, поки не було uprox, так? Поки я до нього не дійшов. І тут в мене був один об'єкт, де клієнт, ми ставили камери, і мене клієнт поставив перед фактом з контролем доступу. Вона вже купила, до речі, в київської контори, скажімо так, не найбільш популярної, але одної з популярних. Нехай буде так, не буду говорити про яку це контору. І вони її, скажімо так, запевнили чуть ли не підтримкою 24/7. Я кажу, та окей, взагалі питань немає. Кажу, я вам його підключу, але коли я його побачив, я зловився за голову, кажу, та ні, кажу, та це буде типа єрунда повна, але кажу, давайте ви нічого не чули, що я вам говорив, я вам налаштую, я вам його підключу, базово, що я пам'ятаю, зроблю. А от оці всі нюанси, які будуть, а їх там до хріна. Кажу, це ви, напевно, будете з підтримкою. Так, звичайно, вони мені сказали, що вони все повністю, все мені налаштують, взагалі тільки щоб хтось підключив. Кажу, ну тоді баба з воза, тоді взагалі ідеально. Все, я підключив, чік, все зробили, все поставили, проходить тиждень, до мене дзвонять. А там хлопці такі стоять, сидять адміністратори, ну, десь мого віку, але такі, типу, скажімо, вони не знають, що таке там рахівниця. Вони досить таки на ти з комп'ютером, і тобто розуміють, що таке програми, розбираються, ловлять все на люту. І кажуть, Олег, ми реально задовбалися. Воно щось так все криво хер працює, що просто капець. Я кажу, у вас є підтримка. Кажу, вам ж сказали. Каже, я вже їх задовбав, ту всю підтримку. Вони мені сидять віддалено, щось пробують налаштувати, і ніхрена вони не можуть налаштувати, вони не розуміють, чого воно не працює так, як вони думають. Я кажу, а пам'ятаєте мої перші слова, коли я це все побачив? Ну, проходить ще декілька днів, власниця не витримує, дзвонить до мене, каже, Олег, постав мені, скільки би це не коштувало, мені потрібно облік робочого часу, постав, щоб воно мені працювало, а не оця хрень, яку мені порадили. Це її слова, ну відверто скажу, постав то, що буде працювати. Я кажу, бігом. uprox, там прайс, ну, там вийшов прайс одного її точки проходу десь 600-650 доларів, це з роботою. Кажу, все, go. По сьогоднішній день людина просто задоволена, на свої всі інші фірми також замовила цей uprox і все працює окей. Ну, це в мене був теж такий досвід. Добре, що то не я порадив zkteco. Ну от, я Виходячи з таких історій, я роблю якісь висновки просто для себе. От і все.